Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад. Ми знаємо, що зараз проходять переговори американців з Єрмаком, який представляє Україну. Всі ми знаємо, як він говорить англійською. Цих перекладачів там немає. З одного боку сидить Сибіга, з іншого Умєров. Фу, що вам сказати? Дорогенькі мої, там залишився в нас збір, здається, три з половиною тисячі. Небагато. До, докинемо і а, чекати будемо, що хлопці скажуть. Поки не маю зв'язка ще з ними, хоча я вже написала туди. Поїхали, мої дорогенькі, дивимося, що за переговори для України, що несе це для України. Це є дійсно мир, припинення вогню, капітуляція. Про що взагалі вони говорять? Так, Україна, Україна і території. Дивіться, оця дев'яточка може говорити про щось позитивне, так? Тобто тут вирішується дійсно доля України, українських земель, майбутня доля України на міжнародному рівні. От чомусь я ось тут хочу. Тут будуть суперечки, і дивіться, до чого ведемо. До речі, мушу щось сказати. Я вже, це відео, це, цей розклад я вже десь півгодини тому зробила, але щось там пішло не так, і я не побачила. Він, в мене мобілка відключилася. Запис далі не пішов. І ось там в розкладі ось ці дві карти були. Єдине, що ще була тут дев'яточка жезлів. Три карти вискочили з самого початку, як я тільки почала розклад. Була ця імператриця, була дев'яточка жезлів і а, вежа. Це мені говорило. І ось тут воно, бачите, знов то саме. Тому, е, якщо хтось каже, не, не перероблюйте розклад, це два рази на одну і ту саму тему. Е, та ви хоч десять разів викладайте, карти покажуть вам, або ті, ті самі випадають карти в іншій комбінації, але все рівно карти натякають одне і те саме. Отак і тут. Тобто, іде боротьба за Україну. На кону, скажімо так, доля України. За неї треба поборотися. І тут ще можна сказати, що це на міжнародному рівні, що це дуже важливо. Дуже важливо.
До чого договоряться? Який результат буде Україна мати з, з цього, з тих переговорів? П'ятірочка. Це вже втрати. Втрати якихось територій і двадцятий аркан. Не дуже добрі карти. Ви знаєте, от чомусь в мене так іде, тут якісь речі будуть об- обговорювати, які... Ще одну хочу витягнути. Трошки недобре нам виходить. Трошки дуже недобре нам виходить, от скажу так. Дуже багато претензій до нас. Дуже багато претензій. От, ви знаєте, тут більше буде йти про території, про якісь ресурси. Це, можливо, можливо, і та угода, яка, яку Зеленський пропонував Трампові. Ось, коли Трамп погодився, то і вже, вже все було прийнято. Не підписали ту угоду. Ось, і наскільки я розумію, тут знову затрогають цю тему, зачіпають ці території. Ось, але двадцятий аркан говорить, не дуже говорить. У нас, дивіться, дуже слабенькі території. Нам, у нас, от добре сказав Трамп, у нас немає зараз карт. Абсолютно. Які карти? Ми Курську, Курську операцію здаємо. Відти все виходить. Ми не міняємо, тут немає обміну, розумієте? Ми не маємо ніяких козирів. І ось цей пажик ось тут, він і говорить про те, у нас водичка, у нас немає чим ем, ну, маніпулювати світ, шантажувати, у нас немає чим. Оце все, що говориться, це все, ну, стільки на публіку це все йде. І псо, і псо, водичка. Немає аргументів. Та ще й бездар така поїхала, яка кріт кротом. От що він може вибити для України? Ну і толку з того, що він одів костюмчик. Результат для України. Ну, Зеленського точно. Зеленського. Все, я зрозуміла. Скоріше за все. Це не перемога. Не, не радуйтесь. Це не перемога. Це, скоріше за все, для Зеленського щось виб'ють. Особисто для Зеленського щось виб'ють.
І таки виб'ють. Щось він здасть для своєї безпеки. Це не для України, не радуйтесь. Зараз ми особисто для України тепер дивимось. Який результат для України? Королева кубків, відлюдник, туз мечів і десятка мечів. Оце і є для України. Тобто віддадуться якісь території. Позиція у нас дуже погана. По королеві е- кубків і відлюдник у нас немає аргументів. Набрали в рот води і відійшли в сторону. Тобто для, і плюс на дні колоди десятка. Тут Зеленський. От Зеленський для себе якісь гарантії вибив. Скоріше за все, тут якісь міцні залізні гарантії для Зеленського. Якщо для Зеленського, значить і для Єрмака. Вони ж не хочуть іти з посад. Ні один з них. Зеленський вже приріс, я не знаю, як приріс. А для України це недобре. Тобто, виглядає так, що через те, що Зеленський отримав якісь гарантії, скажімо так, його або чіпати зараз не будуть, але Україна від цього не виграє. Україна від цього не виграє. Ми, знаєте, є такий вислів, відкладуть нас в якусь шухлядку. В шуфлядку якусь відкладуть і ось там сидіть тихенько. Надовго, надовго, надовго. А, мені цікава ваша думка. Як ви бачите цю ситуацію? Ось якось так. Я не бачу, що це дуже якийсь вигідний, ем, ем, якісь вигідні переговори. Ось якось так. Давайте подивимося ще припинення вогню. Чи буде припинення вогню? Чи домовляться вони про припинення вогню? Ну, тут капітуляція конкретна. На якийсь час так, але його не буде, того припинення вогню. От і все. Домовитись вони то закріплять якесь щось, але це буде... М-м. Я не бачу поки що. Ем, в мене таке враження, ще будуть переговори. Це, це не останнє, тому що тут я для України нічого доброго не бачу. Десятка мечів вийшла ось тут. Ізоляція України, тобто Україна повністю кудись іде. І ось тут е, теж, е, ну, скажімо так, якісь дуже ризикові оборудки із зем-, плюс земля. Недобре це все. Це все дуже недобре. Гаразд, бо я зараз інфаркт отримаю. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Чекаю на ваші, м, хотіла сказати, дзвінки, а, на ваші коментарі, на ваші думки, як ви це все бачите. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим З С У, слава Україні і разом до перемоги. Все буде Україна!